Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Я вам вдячна за лайки, коментарі та підписку. Розглянемо загрозу вторгнення Росії в країни Балтії, можливі сценарії та розвиток подій. Це країни Балтії, об'єднані в одну сім'ю чи структуру, домовляються про мирний сценарій, як вирішити цю ситуацію з російською агресією на власній території без порушення мирного життя. Там одно колоди нам розповідає про комбінація цих карт вказує на те, що Росія може спровокувати сценарій з колаборантами. Піднімуться проросійські сили на території Балтії, це диверсанти, тобто захопити країну зсередини у вигляді повстання населення. Допомога друзів, надійна підтримка материнської організації НАТО, а по пажу жезлів нова військова ініціатива, шанс, пропозиція про що? Надати по імператриці іншій країні, яка вже обороняється від російського нападу, багато сучасної зброї, ефективні ресурси, тобто мілітаризувати по самі вуха. Ймовірно, залучати приватні військові компанії там же на території України та дозволити обстрілювати всю Росію без обмежень до повного блекауту в прямому сенсі. А по магу використати увесь свій потенціал, щоб покінчити по смерті з цим кошмаром під назвою Росія. А що ж Росія? Повішений шанс, а Росія пожалкує, бо реакція НАТО буде неочікувана, непередбачувана та нищівна по вежі. Їх спроби ескалації в країни Балтії закінчаться повним крахом цих планів, розгромом.